Багато знайомих, які кажуть, що я, ну, я не піду, там, мене відправлять кудись там на штурм, мене там сразу уб'ють. Де я казав, ну, багато є підрозділень, де служать е, твої знайомі, твої друзі, твої, ну, родственники. Я не знаю, чого, чого боятися. Коли в дом постукають, тоді треба йти. Ну, ось хлопці, які пройшли два місяці назад, вони вже літають, вже бомблять.
Не буває так, що людина нічого не вміє. Щось да вона вміє. А у нас так прийшлось, що кожному знайдемо своє місце, хто що вміє, хто чим займався. Навіть якщо геймер не геймер, та йди в Б П Л А, це твоє.
У мене склалась така думка, що зараз е, людям потрібно не чекати, і в першу чергу краще е, долучатися відразу, самостійно зробити виважені е, для себе рішення. Так як е, Мавіком практично може керувати навіть дитина, не було нічого важкого.